Ухвалюємо протокольне рішення про перевірку роботи всіх укриттів у Україні і, зокрема, у місті Києві. У будь-який час доби під час повітряної тривоги вони мають бути доступними для всіх людей. Напрацюємо зміни до законодавства для посилення кримінальної відповідальності тих, хто своєю недбалістю наражає дітей та дорослих на смертельну небезпеку. Покарання буде суворим, щоб такі кричущі випадки більше не повторювались.
Три сховища всього на території Івано-Франківська, які були запроєктовані і збудовані за радянських часів. Я скажу, що таке сховище, якщо зараз будувати, це десятки мільйонів гривень. І треба мати місце, і це дуже дороговартісна будова, тому що до неї є певні вимоги конструктивні. З суботи почались перевірки цих захисних споруд, які знаходяться в місті Івано-Франківську, є на інтерактивній карті. Перевірку здійснює поліція, представники ДСНС і так само залучені працівники нашого департаменту. Після закінчення цієї перевірки, вона десь завершиться на протязі цього, до кінця цього тижня, будуть внесені корективи в карту, яка є на сьогоднішній день в доступі. Десь процентів 30-40 треба буде прикласти руки для того, щоб ми могли ті приміщення відновити. А деякі приміщення, які є, які взагалі вже відновлення не підлягають, де вони просто затоплені, комунікації в жалюгідному стані, їх треба ремонтувати, і ми десь ці укриття, напевно, що будемо шукати в других приміщеннях.